Всім доброго дня. Так, на щось таке мигичить. Маленький приморозок. Ми прийшли дивитися, з чого тут почати оце все прибирати. Колись був хлів, все оце завалилося, присипало одне, і мусор, і дрова, і все на світі. В общем, попробую це все розгреби. Треба попалити якось ці геляки, вони вже сухі. Не можна палити. Ну, то ми ж можемо в котлі попалити. Так. Це такі халабуди. В общем, з чого починати?
Перекуру.
Ігор починає з перекуру. Так, до півдня мололи свиням, поки було світло. Зараз вже світла немає, то вони пробують розгрібати це все. Потрошки, потрошки, і так воно розбереться. Рукам страшно, чи як?
Очам.
Очам страшно, руки зроблять, Господі, вже. Забуваюся. Наташа шукає скарби. Якусь антенну знайшла.
Я таких ще, наприклад, і не бачила. Якось отак вона, мабуть, була.
Ну, ти її не достанеш.
Вашу відломати вона
Трактор. Бильця з кроваті. Все прикидане. І дрова добуває. В котлі згорить, і мокре, і гниле, і всяке. Одну кліточку розібрали. Так, із старої кролячої клітки лишилася одна кровать.
Рубірують труп ще 40 років назад.
Так, під досками і сливки, і зернята, що тільки є.
Закрома.
Чи то щурі наносили, чи то миші. Щось наносило. Да, ну цій кроваті точно 100 років, мабуть. Я ще не бачила такої. Ага, закопана надійно. Опа, і складається.
Ще й навіть складається, не заржавіло, нічого собі.
Ага. І не відламалося, склалося. Угу.
Дай банку викину.
Ого. Нічого собі. Ти бач, посередині ще які ноги. А ну, склади. О. Хто таку бачив кровать? Я не бачила, хоч стільки прожила. Яка красота. Відреставрувати і десь в холодочку поставити, є на чому відпочити. Ніде не перегнило, тільки погиржавіло. Так, вгадують, що це таке, але я відразу впізнала, що це часи. Я такі ще пам'ятаю.
Кукушка не вижила.
Ще й цепок цілів. Да.
Ага, кусочок.
Механізм є.
Да. Покажи теперішнім дітям, які часи були. Не повірять.
Так, по тому, як тіктоки знімають, то вони по механічних не всі понімають. Що тут стекло?
Так, трошки ми там розбирали, прибирали. Тепер діти пішли поратись, мені треба бігом-бігом зварити вареників, наліпити вареників. Сьогодні в мене вареники з картоплею і на сироватці. Я ходила по молоко, мені дали пляшечку сироватки свіженької. Дай Боже її здоровлячка цій жіночці, щоб її ручки не боліло, щоб ще вона здужала тримати цю коровку. Дуже добре молочко, сметанки багатенько. Так що вона мені ще в нагрузочку дала сироваточки. Вона, коли в неї є, тоді вона дає. Так що будуть сьогодні на сироватці пухкі.
Так, хочу, щоб Наташа зміряла хоч одне порося. Але ж як їх зміряти? Покинули їсти і бігають в кружках. Нам треба знати хоч приблизно. Ага.
Де там зажор? Да? Чорний, іди.
Ага, не хоче стояти.
Да, жалко. Починається. 132.
Запоминай, Ігор, 132. Ей! <laughs> Була б мене за...
Піднімай голову.
На, давай я тебе почухаю. Давай. Угу. Ага. Була б мене за коліно діркою гризнула.
Да, да, да. Давай, давай, давай.
Угу.
Отако сховайся, та я тебе поміряю. Сховайся, я тебе поміряю. Хтось аж упісявся. Піднімай голову, піднімай. Піднімай голову, піднімай. Ага, ага. Да, ти будеш кусати, так? Ага. Лисий. Петране лисий.
Та хоч приблизно, бо зараз втіче.
Ну, десь плюс-мінус.
Да, там.
23. Покусалися.
Так, це поголів'я треба зменшувати, тому що вони їдять, дай Боже. А в нас, де ми били качани на ДКУ, кума зробили операцію на нозі, і не скоро він ще вийде, щоб збити качан, і дуже йде обмішка. Так що нам їх треба трошки збувати. І не знаємо, ще треба десь дзвонити, питати, по чому зараз живий вес. Бо в нас підростає друга партія. Такі малявки. Бігають, не посидять і не полежать.
Так, варенички в мене вже варяться. Так, а ще нам орендарі розвозили такі подаруночки. В кого є пай і є в них діти малі. Так що є Стасікові подаруночок. Діані вже нема, бо вона совершеннолітня. І в Ігора є пай, і в Ярика є пай, то є і діці Насті, і Олешкові. Такі гарні подаруночки. Сьогодні до Дня захисників і захисниць Стасікова група ходили до волонтерів, носили хто там що міг і помагали їм плести сітки. По вечорам займається спортом. А Муся наблюдає. Всім на добраніч, тихої всім ночі.